Мої вітання, друзі. Сьогодні на продажу Honda Dio AF-68. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. 62-68 модельний Honda практично ідентичні і візуально схожі по вигляду. Хто не знає, відрізняються вони карбюраторним, скажімо так, системою впуску палива і інжекторна 68. От 68, в принципі, трошечки економніша і трошечки краще по набору швидкості. А так, великої, скажімо так, відмінності в них немає. Так що ви можете купувати як 62, так і 68. В принципі, відмінність невелика і не критична. Так, по скутеру, що я хотів сказати, тут всього-навсього у нас 6696 км пробігу. Наголошую, це у нас рідний пробіг, не по другому колу, як хтось каже, і так далі. Тут у нас два оригінальних ключі, один навіть запакований в плівочці. Отак замок запалювання виглядає. Так, отак, трошечки подертий, але зовсім трошечки, як достану ключика, то отак. От сидіння залишилось оригінальне, заводське. Під сидінням пара оригінальних зеркал. Є. Так, давайте отак, що щось у нас автофокус не хотять. Так, є у нас наклеєчка. Коли було ТО попереднє, було на пробігові 6499 км. От слідуюче ТО на 8500. У нас зараз 6696, тобто всього-навсього буквально 200 км назад було ТО. Скутерочок практично новий. 6000 пробігу. Для такої техніки це, скажімо так, вважаю за новий апарат повністю. Так, ідемо далі. Скутер на заводській гумі. Задня практично нова, стоїть дюро. Відсотків 80 залишку. От, гальма в чудовому стані. Амортизатор оригінальний стоїть. Чорний такий колір, чорний з синіми такими перламутровими блискучими. Ну, коротше кажучи, не видно зараз. На сонечку дуже гарно виглядає 68.
Бокової підножечки нема, бачите? Як я і кажу, 68 буває з нею, буває без. Це як аксесуар. Але в основному 68 ті, які йдуть зі 100-тисячною приборкою, тут у нас 10-тисячна, вони йдуть, як правило, з боковою підножечкою. От підлога у нас в чудовому стані, є карманчик такий, доволі місткий. Багато чого можна туди поставити. Так, далі ручки. По пластику практично ідеальний стан, взагалі без дефектів, як таких. От, єдине, що отут спереді є така невеличка потертість, от бачите, і все. А так, по пластику все супер. Так, передня гума відсотків 30-40 залишилось. Гума також стоїть Дюро. Скоріш за все, поміняна місцями. Перекинули з задню наперед, а передню назад, так як правило, задня гума зношується швидше, ніж передня. 68-ма цікава, скажімо так, моделька в першу чергу. Чому? Хоч вона і інжекторна, от, її можна завести без акумуляторної батареї, тобто всього-навсього з підножечки. А так може далеко не кожен інжекторний скутер, як правило, вони без акумулятора не заводяться. В цьому є плюс 68-ї модельки. За 62-гу я взагалі мовчу, там карбюраторна, ви можете поїхати як із батарейкою, так і без. Але бажано, щоб на стаціонарному місці завжди була акумуляторна батарея. Так, ну все супер, ніяких питань, я ж кажу, немає ні по пластику, ні в технічному стані. Цей скутер на рідних варіаторах, ремнях і так далі, так що все по ньому супер. Єдине, що мені реально дуже незручно, це в 68-ї в іншу сторону заводний механізм, але скажу вам так, що ну, практично ніхто цією ножкою не користується. Скутерочок завжди повинен заводитися з кнопочки, для цього він кікстартер взагалі існує, скажімо так, для таких випадків, коли у вас сіла акумуляторна батарея і так далі. Поворотнички працюють.
Світло ближнє, дальнє є. Бібіка є. Все супер по мопедику, я ж кажу, ну, в принципі, навіть немає нічого такого, як розказати. Живий, ціленький абсолютно скутер. Підтвердження пробігу є, звичайно ж. 6 тисяч для такого апарату. Скутера ходять як мінімум від 50 тисяч. Це при правильній експлуатації, це мінімум взагалі. От. Але якщо ви будете гарно дивитися за повітряним фільтром, лити якісне масло кожних 2000, техніка виходжує і бачив з пробігом і 70, і 60 тисяч в 100-тисячних модельках. Двигун у них, в принципі, не відрізняється. От. По максимальній швидкості єдине, що так вони там в районі 50-52 їдуть більше. От. Вони не їдуть. Ну і для поганих доріг слабовата передня вилочка, а для асфальту з головою якби цієї вилки достатньо. І, до речі, так цікавий апарат. Непоганий. Ну, як я і говорив, максимально тут в районі 50 км на годину. От, я навіть, до речі, не дожав його до максимальних обертів, так що 50-55 він своїх поїде. З таким пасажиром, як я, в районі 90 кг. Навіть вдвох ви можете сядити. В принципі, тяговита така моделька. Питання в тягі немає, питання тільки в максимальній швидкості. Хоча вони повинні їхати не більш ніж 35-40. От, це у нас з них вижимають там 50, 60 і більше. В загальному оцінюю як практично нову техніку. Кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані під відео. От, техніка розмитнена, ставиться на облік. Всім вдалих покупок.
Так, коротеньке відео на Honda Dio AF-68, в якої пробіг всього на всього 6000 км. Дивіться, показую. Такі речі я не часто, в основному на маленьку кубатуру я показую стан варіаторів, коли дійсно потребує якби підтвердження його невеличкий пробіг. Тут у нас, дивіться, профарбовані болтики з колінвалом і заднім редуктором. Це означає, що скутерочок у нас на всіх рідних запчастинах, з заводу нічого не відкручувалось. Зараз зніму, покажу далі. Дивимося далі стан варіаторів в 68-й. Так, передній варіатор, дивіться, на 6000 пробігу, от в якому стані. Все ідеально, все супер. Ніяких випрацюваних місць немає. Хто не знає, що це, це у нас невеличке окислення, але воно гладеньке повністю, так як і на будь-якому алюмінієвому сплаві буде така штука. Колодки заднього варіатора, дивіться, все супер, без ніяких дефектів, взагалі без питань. Стан роликів, як нових, абсолютно зносу немає взагалі. От, ну і оригінальний ремінь Mitsubishi стоїть, так що все супер по варіаторній. Ну, на 6000 так і мало бути.